Чекайте. Так. Пішла трансляція. Мене звати Богдан, ви на каналі Miltosh. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з трансляцією з друзями, якщо вона вам сподобалась. Так, далі я буду вести знову ж таки трансляцію. Вже Відьмак нові проходи. Перший, першу гру сюжетку ми пройшли, тому зараз я буду перевіряти, чи мене чути, чи мене не чути. Так. Так, так. Так, і звук гри також буду перевіряти. Чи мене чути, чи не чути, чути, чи мене не чути. Ось в чому питання. Так, чути мене? Так, чути мене? Звук гри. Звук гри. І мій звук чути. І мій звук чути. Тобто мікрофон. Звук чути. Тобто мікрофон. Це добре. Так, тоді заходимо. Нова гра. Зіграйте одну з додаткових пригод. Кожна пригода – це окрема унікальна історія, створена на основі світу та героїв Відьмака. Нові пригоди. Ого, Mary Witches, The Winding Rats of Quiet Hamlet, The Gates, Side Defects, Price of Neutrality, Damn Those Vamps. А можна переклад? Чи нема тут перекладу? Тут перекладу нема. Нема перекладу. Виберіть рівень. Рекомендовано більшості гравців. Бої можуть здатися справжнім викликом, алхімія буває корисною. Для новачків легші бої, а використання алхімії не обов'язкове для виживання. Ну, середнє ми вибираємо. Мишу із зручною ізометричною камерою рекомендовано новачкам і тим, хто хоче стратегічно оцінити поле бою. Режим керування можна змінити в будь-який момент гри. Керування клавіатурою та мишкою з динамічною камерою від третьої особи рекомендовано досвідченим гравцям і тим, хто хоче все уважно роздивитися. Режим керування можна змінити в будь-який момент гри.
Marshlands. Hmm. Ferryman, Bonfire. Він теж тут англійською буде балакати? Nasty good. Nasty Folk. А, він сказав Nasty Folk. Village. Щось мені це нагадує. Щось мені це справді нагадує. Так, що в мене в інвентарі? А, нічого в мене в інвентарі. Куди мені тьопати треба? Сюди. Тьопаємо сюди. Курик, Маріон, Хазбан, Дур, Маріон. Добро пожаловати. Ех. Так, welcome, це добро пожалувати. Я ж то думав, що можна, можна, можна зіграти так. А тут треба переклад. Very well, you've heard people in swamp have some problems with monsters. Do you have any for me? О, я доки це буду перекладати, в мене все-таки це довго буде. Я думав, що тут воно перекладено, а воно не перекладено. На жаль. Так. Що вони хочуть від мене? Що вони від мене хочуть? Перекладач. Доки я це буду вводити, це welcome, це, напевно, добро пожалувати. Ласкаво просимо, да. If я чув people in the swamp Have some uh, problems with monsters. Do you any joy? Any job for me? Я чув, що люди на болоті мають певні проблеми з мовою. Ви можете для мене, ви можете для мене якусь роботу? Маєте для мене якусь роботу? Do you have any job for me? Маєте, чи ви маєте для мене якусь роботу? У вас є якась робота для мене? О. Або Farewell. Farewell – це прощання. Farewell. Прощання. Ніхто їх тут не озвучує, я поняв. Це вже не так цікаво. Ох, yes, recently. А ну, будемо. Ох, yes. Recently. I must tell all men in the village have been really uptight.
Що забула?
О, так, останнім часом я повинен сказати, що всі чоловіки в селі були дуже напружені.
Так, так?
Especially
Ну, бач?
My husband,
О, слава Богу.
особливо мій чоловік. I need
О, бачиш, сам квартиру, бачиш?
some
Все.
herbs
На час, на час раніше до, до, до вісімнадцяти годин.
to brew for him. Отак, останнім часом я повинен сказати, що всі чоловіки в селі були дуже напружені, особливо мій чоловік, мені потрібно трохи трав, щоб заварити для нього.
Так, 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 так. Слава
For him they
Давай, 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 давай.
might help.
Давай, пока.
Трави, вони можуть допомогти. They might help. Yet there are more and more
Алло, вже посилка у квартирі.
monsters.
Скільки ти порог занесла? Чи ти мати що тобі там взяти? Ні-ні-ні, чекайте, там така палет,
Yet there are more and more
що? Я да, да. А що, ну, я там да, то що ми сюди вже було?
monsters, and
Дивіться, і тут, е, тут. Я, але я не знаю, головне, я їх до мамі купила.
I'm
Я вже не дивилася, що там не, не може така холодна погода, може не
afraid to go
холодно, машині лежить.
and pick
Так, вони що, мають в якому степені їсти, а це така машина має холодна.
some myself. Моє життя.
Так, слава.
Мені потрібно трохи трав, щоб заварити для нього.
А,
Вони, однак монстрів стає все більше. Я боюся йти і вибирати їх сама.
так, а, то це тільки машина не.
Угу.
Там, там у насіння так,
That very well.
так. А вона каже, я вона з чим говорила, тобто на диту у пенсії, ти тисячу, і зараз мама її візьме. А вона каже,
Ой, погано, що я не знаю англійської. Дуже погано.
а зараз що зараз що
I see about that.
Ладно, поїв з'ївся, Ого. А ти казав, що багато монет.
I uh,
А то були помощники мої? Так? Півроку.
I'll
А?
see
Ну, ти, ну яблуко я, я
about that. Я побачу про це. Very well. Hmm.
на, на вирощені кабаків. Да. Ні, не портиться, ні ті не портиться, ні дикі не портиться, холодно. А то я таке добре, що це додому давали, знаєш, все, по п'ять місяців було.
Це все? Balm. Lemon balm. Так. Так, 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 так. Тепер перекладаємо п'ятдесят монет. <laughs> Бестіарій, завдання. А це вони, значить, не переклали. I must collect three parts of lemon balm for Marion. Hmm. I must collect five
Ну да, ну не можна так.
piece of uh, lemon
То,
balm.
два,
Зібрати п'ять штук меліси.
один куток має бути.
For Marion.
Що можна? Ну що?
Для Меріон. А, це Меріон. Так, I must collect collect five piece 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 S pieces P S S P S S pieces. Треба зібрати п'ять штук of lemon balm. Lemon balm це мелісія, наверно. Lemon balm. Lemon balm. Тут мелісія, да. А The Swamps це що таке?
I V I V learned that people from, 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 from the swamps have problems with monsters. Finally,
Я уже
дізнався, що люди з свопів, з болот, swam, swamps. Я дізнався, що люди з боліт мають проблеми з монстрами. Нарешті сам assignments. Нарешті деякі завдання.
Мама,
Угу.
я тебе. Э,
Husband, door, husband. Top over was oversight again. Курік. Welcome. Ласкаво просимо.
а а ти нас зірвав? Зірвав і
Welcome, Yuri Kurik. Uh, right, they say you have some problems. Uh, which monster have farewell.
Та не він глянув. Так, ага.
Так, ідемо назад до багаття, там ще якийсь був чудик, з ним може побалакаємо. Але це доки я перекладаю, йо-майо.
Я
Ferryman, Ferryman, це Ferryman. Nasty fog. Туман, понятно.
Я не могу медитировать, когда огонь погас. Надо его разжечь.
О, я голос почув. Серйозно?
Я не могу медитировать, когда огонь погас. Надо его разжечь.
А значить, коли він так говорив, то ні, не можна було проговорити, да? А так він а, говориться.
Богдан, скільки сигарет? Богдан!
Що?
Скільки сигарет?
Одну, дві пачки.
Чого ти, як ти не називаєш?
Сон.
Що? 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 Я не буду тут не
Хе. Треба полутатися мені, полутатися. Я вже не знаю, чи я вже буду. А, тут замкнений тим более. Замкнений.
Да. А тут не буде що? Ну не беріть сигарети, да.
You have hearts for me?
Да, був.
А, я не хочу це все грати. Пару левел. Я думав, тут все перекладено, а тут ніфіга не перекладено. Я спробував перекладати, і мені не понравилось. Тому виходжу з гри і завершую цю трансляцію. <clears throat> Я думаю, тут можна, можна, можна не знати, що зупинити трансляцію. Так. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з трансляцією з друзями, якщо вона вам сподобалася. Але я не впевнений, що ця трансляція вам сподобалася. <laughs> Та й такі-то пироги.